Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про майбутню заміну для Віктора Циганкова в «Динамо», підсилення Дніпра-1, нові легіонери в донецькому «Шахтарі» та багато іншого. Друзі, я перед початком відео хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у неділю 29 січня відбудеться цікавий матч у серії А, де зіграє Наполі проти Роми. Незважаючи на відносно непогані виступи підопічних Жозе Моурінью, їхній суперник наразі є найкращою командою в італійському чемпіонаті. Команда Лучано Спалетті цей сезон дуже якісно проводить, а тому вони втратили очки лише у трьох матчах. В двох матчах вони зіграли у нічию і лише один раз програли з 19 матчів. А тому я не сумніваюся, що і в цьому матчі Наполі продовжить набрати максимум залікових балів на шляху до Скудетто, ну а Паріматч дає на це коефіцієнт 1,76. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит. Київське «Динамо» підписало контракт з гравцем, який може стати заміною для Віктора Циганкова. Як повідомляє прес-служба клубу, півзахисник Назар Волошин підписав новий контракт із «Динамо». Угода з вихованцем «Динамо» розрахована до 2027 року. В першій частині сезону Назар на правах оренди виступав за криворізький «Кривбас», провівши 13 матчів та забивши 4 м'ячі. І з одного боку це смішно та сумно, тому що Луческу та Суркис зовсім не хотіли такої заміни, тому що ми пам'ятаємо, коли Ярмоленко переходив до Борусії Дортмунд, то у «Динамо» був Віктор Циганков. Звичайно, Назар Волошин талановитий гравець та непогано себе показав у криворізькому «Кривбасі», але є головна відмінність, яка дуже важлива, що Циганков, коли грав за «Динамо», коли був ще дуже зеленим та молодим, він грав з якісними легіонерами, постійно з ними тренувався. Тоді в «Динамо» було багато цікавих трансферів, легіонерів, з якими Циганков на тренуваннях отримував неймовірну практику. У Волошина такого досвіду немає і навряд чи буде у найближчий час, а тому йому придеться дуже багато працювати, щоб стати як мінімум як Циганков. У той же час київське «Динамо» активно працює над трансфером на вихід, а команду майже покинув Томаш Кінджора. За інформацією грецького видання, польський захисник перейде до ПАОКа. Він буде там грати на правах оренди до кінця сезону. Повідомляється, що гравець сьогодні, 28 січня, буде представлений офіційно, а можливо, коли ви побачили це відео, то його вже представили вболівальникам ПАОКа. До речі, цей трансфер в стилі «Динамо», тому що вони знову відпускають свого гравця в оренду, а не продати його одразу, тому що зараз Кінджора пограє за ПАОК, там він себе не проявить, зіграє дуже погано, повернеться, потім ще пограє півроку, рік за «Динамо», ну а після цього кияни його відпустять безкоштовно.
Також сьогодні хотів би поговорити про трансфери Дніпра-1, тому що вони непогано попрацювали на цьому трансферному ринку. Вони підписали лівого захисника Рональда Матеріту, вони підписали правого захисника Хайнера, а також це атакувальний півзахисник Жоао Пеглоу. І кожен новачок Дніпра-1 дуже якісний, і я впевнений, що вони зможуть підсилити нинішній склад Дніпра-1, тому що у дніпрян є проблеми з лінією захисту. Звичайно, було б краще, якщо вони знайшли центрального захисника, тому що там ще більш, ніж зліва чи праворуч. Але, як на мене, найцікавіший трансфер Дніпра-1 – це Жоао Пеглу, який грає на позиції атакувального півзахисника, і він може дуже підсилити цю атакувальну лінію Дніпра-1, де вже і так достатньо гравців, які вміють створювати моменти, забивати неймовірні голи і так далі. При тому, що з таким підсиленням, я думаю, що підопічні Олександра Кучера зможуть не тільки впевнено боротися за чемпіонство України, а й ще й поборотися непогано за Лігу конференцій, де вони в 1/16 фіналу будуть грати проти АЕКу з Ларнаки. До речі, що цікаво, саме в цей клуб перейшов вже колишній гравець дніпрян Артем Громов. Звичайно, ми всі бачили, що він не допомагав дніпрянам так, як це, можливо, хотів Олександр Кучер, а тому подивимось, чи зможе він допомогти АЕКу з Ларнаки і чи зможе він проявити себе саме в матчі проти Дніпра-1. Англійський Евертон розглядає можливість підписання українського форварда Дніпра-1 Артема Довбика. Правда, це повідомляє жовтушне The Sun. Іриски все ще шукають нового менеджера після звільнення Френка Лемпарда, але оскільки трансферне вікно закривається за лічені дні, команда має намір в екстреному порядку підписати і забивного форварда. Раніше українські ЗМІ писали про те, що Дніпро-1 не планує продавати гравця до літа, причому дніпровський клуб хоче отримати за гравця не менше 10 мільйонів євро. Але виходить, що видання The Sun суперечить самому собі, тому що ну який нормальний клуб буде купляти гравців без тренера? Ну прийде зараз тренер, скаже, мені потрібні нові гравці, а вони, тобто керівництво скаже йому, ну ось подивіться, ми купили. А він скаже, а навіщо ви купляли, мені цей гравець не потрібен. Тобто якось нелогічно. Донецький «Шахтар» продовжує працювати на трансферному ринку, щоб придбати заміну для Михайла Мудрика, але поки що все дуже складно. Палмерас не погодився на чергову пропозицію гірників та відмовив у продажі вінгера Кевіна, повідомляє Палестра Ньюс. Джерело зазначає, що керівництво донецького клубу запропонувало 15 мільйонів євро. Проте у Палмерасу інші плани на футболіста. Бразильський клуб хоче дати Кевіну шанс проявити себе в основній команді. Молодий бразилець може зіграти на обох флангах атаки, але переважно діє зліва. Чинний контракт з Палмерасом розрахований до 30 червня 2026 року.
Але що цікаво у цьому трансфері, це не сам трансфер, а те, що Шахтар намагається купляти гравців за досить високу суму. А купляти легіонерів за таку суму – це великий ризик, тому що він пограє місяць в Україні, послухає сирену і скаже: ну не хочу я тут залишатися і поїхав я у зворотньому напрямку. Ну а УЄФА та ФІФА скаже йому: будь ласка, повертайся, ми зробимо для тебе все, що завгодно. Також донецький Шахтар цікавиться Кевіном Келсі, який виступає за уругвайський Бостон Рівер, повідомляє Туто Меркато Веб. За інформацією джерела, гірники близькі до оформлення трансферу 18-річного венесуельця. Фінансові умови поки що невідомі. Келсі став гравцем Бостон Рівера на початку січня цього року. До цього форвард грав у складі венесуельського Мінерос Гуаяна, де забив 5 голів і відзначився одним асистом. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 100 тисяч євро. Англійський Брайтон зробив покращену пропозицію щодо гравця донецького Шахтаря Миколи Матвієнка. Як повідомляє журналіст Фабріціо Романо, Брайтон зробив пропозицію, яка передбачає за перехід Матвієнка 16 мільйонів євро одразу та ще 4 мільйони євро як бонуси. Проте Шахтар відхилив цю пропозицію та хочуть отримати за захисника 30 мільйонів євро. Український голкіпер Андрій Лунін все ж таки залишить мадридський Реал, хоча раніше повідомляв, що хоче боротися за місце в основі. Іспанський журналіст Начо Гонсалес повідомив, що Андрій може залишити королівський клуб вже у січні. За його інформацією, Лунін близький до повернення до Ов'єдо, за яким він грав у 2020 році. Також джерело назвало деякі деталі угоди. Реал протягом усього періоду оренди виплачуватиме українцю 90% його зарплати, а влітку надасть йому статус вільного агента, незважаючи на те, що контракт Луніна з мадридцями розрахований до літа 2024 року. Повідомляється, що ключову роль у рішенні Луніна зіграла його дружина Анастасія, оскільки вона любить Ов'єдо. До речі, що схоже за все, трансфер вже відбувся, тому що дружина Луніна вже додала у себе в сторіс про те, що вони в Ов'єдо і скоро підпишуть контракт. Харківський Металіст оголосив ім'я нового головного тренера. Ним став Періца Огнєнович. Сербський спеціаліст призначений виконуючим обов'язків головного тренера футбольного клубу «Металіст». Як футболіст він грав за Цервену Звезду, мадридський Реал, німецький Кайзерслаутерн та інші різноманітні клуби, серед яких навіть було київське «Динамо». Після завершення кар'єри Огнєнович перейшов на тренерську діяльність. Був скаутом та тренером-аналітиком у системі збірної Сербії, зокрема у збірних Ю-17 та Ю-18. І насправді цей трансфер каже лише про те, що Металіста достатньо нормально для того, щоб жити далі, тому що якщо було все погано, їх би точно очолив не тренер-легіонер, а очолив би так далі Ратій або його помічники.
Львівський Рух підсилився одразу двома бразильськими легіонерами. Бразилець Едсон Фернандо повернувся у розташування жовто-чорних, інформує офіційний сайт клубу. Рух підписав хавбека ще рік тому, однак через повномасштабне вторгнення кацапів він не встиг провести жодного офіційного матчу. Едсону віддали в оренду Атлетіко Гояненсе, за який він відіграв 36 поєдинків. Другим новачком львівського Руху став лівий захисник Джеферсон, який раніше грав за Греміо. 22-річний лівий захисник підписав контракт із жовто-чорними на 2,5 роки і обрав собі 43-й ігровий номер. Зараз разом із командою він перебуває на тренувальному зборі в хорватському Умазі. І наостанок дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. А тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!